Новинка серед двочіпових Bi-Led лінз з дійсно хорошим освітленням і по вартості всього лише чотири тисячі триста дев'яносто гривень за пару. В цьому бюджеті не буде варіантів, які дадуть навіть близько таке ж саме освітлення, і навіть в вищому бюджеті потрібно постаратись знайти таку саму якість. Це Bi-Led модулі від бренду Sigma, Sigma Super X один та Sigma Super X три. X три йдуть універсальні, тут є різьбове кріплення для встановлення в рефлекторні фари, де не було штатних лінз, та вони мають посередині рамку з кріпленнями Hella три на заміну штатних лінз. Sigma Super X один мають ті ж самі характеристики, але вони йдуть без різьби, тобто вони тільки на заміну штатних лінз, вони досить компактні, тому підійдуть в абсолютну більшість фар і мають високу посадку, що буде дуже позитивним, коли ви будете замінювати адаптивні біксенонові штатні лінзи. Порівнювати будемо не аби з чим, а зі штатними біксеноновими лінзами Hella три, це оригінал, вони вважаються одними із кращих. Тут вже працює хороша лампа D два S і маємо дійсно хороший результат, тому що тут відбивач в новому стані. Замірюємо тут самий центр. Маємо приблизно тисячу шістсот люкс і на обочину приблизно сто десять - сто одинадцять. Тепер працює Sigma Super X три і маємо більше п'ятдесяти двох ват стабільної потужності, означає, що вони в більшості автомобілів пройдуть без додаткових обманок. І маємо ось такий результат. Ну, зовсім інша картина, набагато більша ширина, набагато більша яскравість. І, до речі, тут е, дуже правильна межа світла, вона без всяких паразитів. Замірюємо самий центр. Маємо дві тисячі вісімсот люкс і на обочину маємо більше ста вісімдесяти люкс. І ширина тут набагато більша, тобто обочину ви будете набагато більше контролювати. І так як це Bi-Led модулі та ще й двочіпові, ви отримуєте дуже хороший режим дальнього світла. Тому навіть проти заводського біксенону в хорошому стані Sigma Super X один та X три дають набагато кращі показники, що в центрі, що на обочині. Якщо ви бажаєте собі таке саме хороше освітлення за недорого, нагадаю, всього лише чотири тисячі триста дев'яносто гривень за комплект, доставку в вашу сторону оплачуємо. Для підбору саме на ваш автомобіль та замовлення звертайтесь до нас.